Слава Ісусу Христу! Сьогодні хочу вам розповісти про цікаву ікону, яка відображає життя святого Йосифа. Походить вона з монастиря Фокулярів в місті Лас-Прісалос з Кантабрії в Іспанії. Центральною постаттю на іконі є святий Йосиф, який названий батьком і чоловіком. Ікона зображає святого Йосифа у глибокому та інтимному зв'язку з Ісусом та Марією. Все його життя і покликання обертається навколо них, і без них немає сенсу. У верхніх кутах ікони є зображення святої Бригіди Шведської та святої Терези Авільської, які дуже любили і почитали святого Йосифа. Свята Тереза Авільська часто віряла себе йому і отримувала від нього щедрі благодаті. Свята, натхненна своїм досвідом, заохочувала інших до цієї побожності. Я би прагнула всіх притягнути до побожного вшанування цього славетного святого, бачивши з довголітнього досвіду, як багато добра він може випросити нам у Бога. Ніколи я ще не зустріла нікого, хто би мав до нього щиру набожність і особливу честь йому віддавав і не досягли щораз більшої користі в чеснотах, бо у спосіб дивовижно дієвий підтримує він кожну душу, яка йому доручається. Вже довгі роки, наскільки пам'ятаю, щороку в день свята його, 19 березня, я прошу про якусь ласку і завжди отримую. А якщо прохання моє в чомусь неналежне, він завжди це виправить задля більшого мені блага. Над іконою є напис: «Захист честі нашої матері, особливо привілею її дівицтва». Ці слова є одною з харизм завдань цього монастиря, що вони перейняли від святого Йосифа, оскільки він був першим великим захисником цього привілею Марії, тому на його німбі також зображені три зірки, що символізують дівицтво Марії до Різдва Ісуса в Різдві і після Різдва. Босі ноги святого Йосифа на іконі нагадують вказівку, яку від Бога отримав Мойсей на Хориві перед палаючим кущем, який горів, але не згорав. «Скинь взуття з твоїх ніг, місце, бо що на ньому стоїш, земля свята». Вихід 3:5. Палаючий кущ в церковній традиції вважався також прообразом постійного дівицтва Марії. Коли розглядаємо епізод заручин Марії і Йосифа, бачимо, що погляд Марії та Йосифа спрямований на руку Отця. Вони завжди шукають для Божої волі. Рука Отця благословляє шлюб Так ближче зроблю, щоб було видно. О. Рука Отця благословляє шлюб Марії та Йосифа. Присутність Святого Духа в їхніх об'єднаних руках є знаком божественної любові, яка їх оточує. Знову бачимо три зірки, тому що цей шлюб буде дівичим за задумом Отця. Святий Дух вчинив чудо, і дівицтво Марії, захищене Йосифом, принесло у світ Сина Божого Спасителя, якого прагнув народ. Ніколи шлюб не був таким чудово плідним, як цей непорочний шлюб. Бачимо, ікона має дуже багато різних деталей. Господь дав йому серце, здатне любити Бога як сина. У цьому він також подібний до Марії. Вона поруч із Йосифом. Біля його ніг у пошані та служінні Марія повністю довіряє своєму чоловікові. В дотику їхніх рук видно безмежну ніжність їх святої любові. Йосиф вчиться у Марії любити Ісуса і ставитись до Нього. Після серця Діви Марії серце святого Йосифа було найближчим до серця Відкупителя. Святий Йосиф любив Христа справжньою батьківською любов'ю. Ще задовго до того, як святий Іван схилився на груди Ісуса під час Тайної вечері, святий Йосиф уже повністю знав биття серця Христового, і навіть більше того, Ісус прекрасно знав биття серця свого батька, оскільки він був, як його називали, сином Йосифа. І в дитинстві він часто лежав на грудях свого батька. Ми бачимо дитятко Ісус, що спить. Так, ось ця центральна фігура. Дитина спокійно відпочиває, не лякаючись нічого, бо вона з батьком. Це знак довіри і великого смирення Бога, що повністю довірився людям. Ісус розташований у центрі ікони, оскільки Він центром життя і джерелом святості кожного святого.
Так, тепер звернімо увагу на ангела. Поруч ангел тримає ікону Бога Отця, що нагадує зв'язок Бога Отця і святого Йосифа, який був відображенням Отця для дитини Ісуса і таким чином брав унікальну участь у батьківстві Небесного Отця над Ісусом. Він виконує всі обов'язки батька щодо Ісуса, Сина Божого, оберігає Його, голубить, навчає, піклується і благословить, що зображено на різних фрагментах ікони. Можемо це побачити ось тут. В одному епізоді бачимо на Йосифа, що, стоячи на колінах, страшенно страждає. Ось він є, цей епізод. Це, безсумнівно, одне з найбільших страждань, які йому довелося пережити. Два колечка на грудях символізують його подружжя з Марією. Хто може собі уявити внутрішній біль, якого зазнав Йосиф, коли думав про те, що йому слід відокремитися від Марії, відпустити її, розлучитися з нею. Позаду бачимо вагітну Марію, яка працює, бо, дізнавшись про вагітність своєї родички Єлизавети, вона поспішала їй служити. Звернімо увагу тепер на цей фрагмент. Це страждання звершується зверненням ангела: Йосифе, сину Давида, не бійся взяти Марію твою жінку, бо те, що в ній зачалось, походить від Святого Духа. Вона породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо він спасе народ свій від гріхів їхніх. Тут ікона виражає також і велику віру святого Йосифа. Він вірив у те, що немислимо по-людськи материнство діви втілення Сина Божого. Авраам вірив, що його неплідна дружина народить йому сина, а Йосиф вірив, що його дружина діва буде матір'ю.
Бог Отець, подарувавши святому Йосифу найцінніші скарби на небі та на землі, вибравши його серед усіх людей головою святої родини, певним чином показав нам міру поваги, яку ми мали йому виявляти. Сім полум'яних серафимів біля руки Бога Отця зверху ікони виражають повноту дарів, якими Господь збагатив душу Йосифа, щоб виконати місію, яку він йому призначив. Інші фрагменти ікони. Зображають сцени життя святого Йосифа та Пресвятої Родини, які описані в Євангелії: Різдво Ісуса Христа, Його принесення до храму, втечу до Єгипту та інші. Роздумуючи над ними, прагнемо все більше наближатися до особи нашого великого покровителя і заступника, щоб наслідувати його життя, віру, послух Богові і життя згідно свого покликання. На завершення запрошуємо роздумати над ще одним заохоченням святої Терези Авільської приходити і якнайчастіше звертатися у молитві до святого Йосифа, особливо кожної середи, днем, присвяченим в католицькій церкві його почитанню, а також дні його вшанування в Західній церкві 19 березня, в Східній церкві це є другий день після Різдва Христова, 26 грудня, а також неділя після Різдва Христового. І два особливі місяці, які протягом року церква вшановує святого Йосифа, це місяць березень і місяць жовтень. Прошу тільки заради любові до Бога кожного, хто би мені не вірив, нехай спробує з власного досвіду переконається, яка добра і корисна ця річ доручатися цьому славетному патріархові. Яка добра і корисна ця річ доручатися цьому славетному патріархові і його вшановувати. Особливо душі, віддані внутрішній молитві, повинні його постійно взивати з довірою та любов'ю. Хто ще не відшукав наставника, який би його навчив внутрішньої молитви, нехай собі цього славетного святого візьме за вчителя і провідника, а під його проводом не заблукає. Ну і ця чудова ікона святого Йосифа, де можемо розважати про його життя. Пригадую, знаходиться в монастирі Фокульорія, Лас Прісілас, Кантабрія в Іспанії. Ну, а ці матеріали взяті з сайту hogardermadre.org. І вам про цю ікону розповів отець Назарій. Надіюся, що вам було цікаво і корисно. Святий Йосифе, молися за нас.